Доброго дня! Сьогодні презентую тауни за ціною квартири, але при цьому ви отримуєте новобуд, який можете оздобити зі своїм смаком, та ще біля кожного тауна є шматочок землі, що спереду, що позаду. І так, у нас перший поверх. На першому поверсі коридор, велика кухня-студія, величезна, і гостьовий санвузол ось такого формату, тобто тут можна поставити туалет, рукомийник і, відповідно, вхід на другий поверх. Ми тауни подивимося різні, на даний момент цей площею до 90 квадратів, вони є різного формату, і земельки до 2 соток. З кухні-студії також є вихід на задній двір. І на другому поверсі у нас ще повноцінний санвузол і дві спальні кімнати. Спальня 1, спальня 2 і ще ось такий великий санвузол. Розпочнемо по площі, щоб ви собі орієнтувалися, якого вони формату. Це у нас суміщений санвузол наверху. Тобто тут уже розміститься повноцінна ванна або душова кабіна, пральна машина, рукомийник та туалет за бажанням оздобити на свій смак. Далі дивимося ось таку спальню. Одна зі спалень виходить на внутрішній дворик, одна на під'їзну частину. Дана кімната, вона виходить у внутрішній дворик, який повністю відгороджений парканом, ось як ви бачите на відео з усіх боків, від сусідів і від зовнішньої сторони. Варто відмітити, що даний таун здається з котлом, підведений газ, вода тут скважина на два тауна та дві вигрібних ями. І далі розпочнемо огляд другої кімнати. Одразу вам хочу показати краєвид з віконечка, тобто це фактично основний центральний вхід у таун і під'їзна дорога до нього. І ось такого плану у нас ця друга спальня по формату ось така невеличка, але якщо гарно оздобити, меблювати, то буде дуже красиво. Телефонуйте, ці тауни варті уваги, є багато в даний час ще варіантів, тож обирайте, поки вони є в наявності.